Присядь, дивись на нашу фарфорову чашу. Там відображення твоє і моє. Вона така ж, як була з плином часу, на тому ж місці, що й завжди, в фойє. Бо ти її беріг поміж роками від землетрусів, гроз та сквозняків. Тримав очима, серцем, не лиш обома руками, полірував від зайвих порохів. Ти знав, яка вона тендітна, бо обирав з найтонших вищих проб, яка крихка, хрупка, ламка і ніжна, та все ж утримав як найбільший скарб. На ній спинялись погляди щоразу цікавих перехожих і гостей. Та ти так тер до блиску свою вазу, аби осліплювала спалахи очей. А що це? Тут якась потертість. Давай обернемо цим боком до стіни. О,ні! Недосконалість – це довершеність. Це найгарніша ямка на землі. І ми сиділи довго ще читали на ній відбитки нашого життя. Сміялись, плакали, часом завмирали, бо слів було й не треба до кінця. Він взяв у руки свою цінну вазу, обцілував по контурі вінця, відніс у спальню і сховав немовби в храмі, промовивши: «Ця цінна річ лише моя». Зависли краплі, що спускались в роси, завмерли зорепади на шляху. Спинив ручай, що мчав шаленим кросом. Всі підслуховували наше рандеву.